Кіровоградське укриття у занедбаному стані. У редакцію «День за днем» звернулися жителі багатоповерхівки на проспекті Перемоги, чотирнадцять у мікрорайоні Ковалівка. Люди б'ють на сполох, кажуть, укриття не тільки не захистить у разі загрози, а й саме становить небезпеку. В міському управлінні з питань цивільного захисту населення кажуть, питання є неактуальним і від коментарів відмовляються. Тему продовжить Дарина Романська.
Мешканці цього будинку про наявність укриття дізналися нещодавно, коли тут з'явився відповідний напис. Юрій – один із тутешніх. Разом із сусідами регулярно пише скарги щодо підтоплення підвалу.
У нас бытует такая шутка, что лучше погибнуть от бомбы Путина, чем задохнуться от фекалий, которые исходят от нашего укрытия. То есть, в общем-то, мы, как жильцы, платим за то, чтобы, в общем-то, э, нас обслуживал ЖЭК, и все то, что входит в системы внутри дома, это, в общем-то, то, что обеспечивает нам э, функционально ЖЭК. Но на самом деле ситуация э, критическая, потому что уже порядка недели мы живем с э, конкретно удушающим запахом.
Зважаючи на події в країні, тепер це проблема не комунального, а воєнного характеру, обурюються місцеві.
Постоянно в ЖЭК обращаемся. А сейчас, ну понимаете, это ж анекдот, укрытия написали. <laughs> Кто там будет прятаться в этих укрытиях?
Закр- Заскакуємо у хату, е, таке воніще, що, во-первых, е, ну, дихати нема чим.
Комунальники запевняють, що до стану укриття до них ніхто не звертався. Наголошують, це не бомбосховище, тому жодних вимог не порушено.
Ніхто не звертався.
Тобто найближчим часом
Ніхто. Ніхто не бли- Що стосується підтоплення підвалу, це буквально було в п'ятницю на тому тижні, да, зверталися. Це укриття, це не бомбосховище. Значить, е, в нас є перелік і для мешканців в нас е, в приміщенні повісений, де знаходиться саме укриття. Е, Бомбосховище на території КРЕПу у нас у е, житлових будинків немає.
Начальник профільного управління міської ради Сергій Коваленко прокоментувати стан кіровоградських укриттів та бомбосховищ не знайшов часу. Вважає, питання нині не актуальне.
Це вам кажеться, мені не кажеться, що вона актуальна. Я вам відповідав на це питання.
Ви відмовляєтеся від коментарів?
Я, мене люди чекають.
Я зрозуміла, коли до вас підійти?
Ну, не знаю коли. Коли приїду, тоді буду.
Інформувати кіровоградців про стан бомбосховищ, про стан укриттів і так далі.
Будь ласка, будь ласка, будь, будь ласка, вийдіть на сайт Кіровоградської міської ради і прочитайте інформацію.
Інформацію про те, що робити із аварійним укриттям, на сайті навряд чи знайдуть, кажуть мешканці будинку. Обдумують, як облаштовувати місце, що має їх захистити в разі небезпеки.
А, Не хотелось бы э, всегда использовать э, масс-медиа для того, чтобы э, подгонять наши жилищно-коммунальные структуры. Хотелось бы, чтобы они реагировали более оперативнее и, в общем-то, понимали, что в стране ситуация, наверное, другая, изменилась, и что завтра их просто снесут с их мест, да, если они также будут и дальше реагировать.
Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.